Так, хлопці, взяла мені щучка і завела в кувшинки. Так, як ти її тепер діставати? Навіть я не знаю. М. Мені треба якось сюди підпливти. Якось. Ух ти! А ну давай виходь. Та начіпляла на себе. Ти бачиш? Оце во маєш тобі. Не знаю, як до неї ще тут добратися мені, щоб трохи пробувати ті кувшинки знімати. Десь вона тут набрала. Так. А ну, давайте я буду пробувати якось підпливати. Зараз рукави пон... А, во вона. Вона з краєчку понакручувала. Ні-ні-ні-ні. Так небезпечно. Та щука невелика. Та-та-та. А, та во вона тут. З краєчку. З краєчку. Куди? А ну назад. Ну тебе, бляха. Ти бачиш, що робить? Що, не виведу її чи що? Так, і де ж її тут тепер шукати?
Бляха-муха. Бігаю навкруги того човна. Та дивіться, який жмут тяну, бляха-муха. Так. Я її пробую ближче до себе. Ой, та вона там десь аж геть внизу. Мертво сидить. О. Бачите? І пішла разом з моїм воблером. Дивіться, що струна підвела. Бляха-муха, а трималася. Пішла разом з воблером. От ти собака, ти бачиш. Я ось сюди так кинув гарненько, вона мені стичком. Бляха, і глупость зробив, що ж я можу зробити? Зробив велику дурість у зв'язку з тим, що кинув через кувшинки. І там мені відразу покльовочка. Трималася, шнур не підвів. Собака. Підвела струна. Я її тримав, тримав до останнього. Дивіться, бачите? Просто лопнула струна. Тримав, тримав, вже її так піднімав гарненько я. Потрохи, потрохи до себе тянув, тянув, вже кувшинки виривав. І тут на тобі. От бляха-муха, ти бачиш. Тьфу ти. Пішла з воблером моїм разом. Оце така от робота, хлопці. Взяла мені от тут, от, от, от з краєчку. Я її. Я почув тичочок гарний. Відразу її до себе, і вона мені в бік пішла. Ох ти собака, ти дика. Так, тут десь в мене є тонші струни, а є десь грубші струни. І пішла разом з воблером. Ну як так, бляха, шнур тримає на петельці, йо-майо. Шнур тримав, струна підвела. Перший раз в мене таке, хлопці, перший раз. Не було в мене ще такого чуда, щоб мене струна підводила. Да, шнури обривалися. І я так її, вона крутила, крутила, крутила. Ну, струну не могла перерізати. А що я тут шукаю? Ах, досадно. Струну не могла перерізати, бляха-муха, але... Ну, що зробиш? Таке буває.
Так, ти не тим боком струну почепив, напевно. Треба, щоб тут було ширше кільце, та? А, ні, все правильно я зробив. О, і маєш тобі. Що тепер робити? Так, там воблери. Там воблери. Ну, не знаю, давайте тоді вже будемо пробувати зелену. Да, я ж кажу, трошки я дурість зробив, що я кинув. Я стояв за кувшинками отут, а кинув от туди от. Таке гарне місце під плавуном. Я туди якраз прокинув, вона мені взяла. Щось я не дав ради. І ви знаєте, якось... І фрикціон, типу, не то, що там... Ну, та добре затягнутий фрикціон. І така от робота. Вона декілька разів мені виходила звідти, ну, пробувала вниз іти. Може, там, може, треба було її вниз відпускати. Ну, та нічого, така вже її доля. Ну, трималася вона добре, вона взяла добре воблера. Трималася вона добре. А я як чувствую, я думаю, поставлю натуралочку. Думаю, поставлю натуралочку. Дощик починається. От і маєш тобі. Заробив одненьку покльовку.
Ух ти! Да, і все-таки в тому глибокому озері знайшов я ту свою щучку. Шкода, що вона зійшла. Та вона не зійшла. Вона пішла разом з своїм воблером. Ну нічого, нічого. Таке буває. Так стояла тут гарненько під цим корчиком. Ну, стояла то стояла. Така вже її доля. Так, а я тут бачу, зілля поросло, то тут вже мене, бачу, воблер не врятує. Можливо, тут поставити. Та тут, тут воблер. Воблер буде чіплятися. А ну зараз я спробую поставити джерка. Джерк не буде таку довгу паузу давати. Такого от от. А, ну ладно. GoPro стоп відео.